Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви хочете більше дізнатися про Таро, їхнє значення та використання, підписуйтесь, не забувайте ставити лайки, а також завітайте в мій інстаграм, де я пропоную безкоштовні розклади. Посилання в описі до цього відео. Ми з вами продовжуємо знайомство зі старшими арканами колоди Таро і сьогодні обговоримо Ієрофанта. Це п'ятий старший аркан Таро. Також Ієрофант відомий як Верховний Жрець. Ієрофант – це символ духовності, мудрості, традицій та авторитету. Він сидить на троні між двома колонами, що нагадують храми, а його жест благословіння спрямований на двох фігур, що стоять перед ним. Ця карта уособлює наставника, який допомагає знайти духовний шлях або відповіді через структуру та традиції. Отже, значення такої карти в нашому житті. Ієрофант в прямому положенні – це символ традиції, моральної цінності, духовні вчення та зв'язок із вищими силами через систему або групу. Ця карта наставництва, правил і пошуку гармонії в структурі. Вона нам нагадує про важливість зв'язку з громадою або дотримання певних духовних чи соціальних норм. Отже, в роботі Ієрофант у прямому положенні може вказувати на успіх через структуру та навчання. Вона показує, що наставник або колективна підтримка можуть допомогти досягти цілей. Іноді ця ознака нових можливостей, які відкриваються завдяки авторитетним особам чи знанням, або а, передані від покоління до покоління якісь родинні знання. В стосунках також Ієрофант у прямому положенні уособлює стабільність і традиційний підхід. В любовному контексті карта може вказувати на шлюб, на партнерство, на гармонію, досягнуту через взаємну повагу та розуміння. Якщо це нові стосунки, то це знак того, що партнери розглядають їх як серйозний і довготривалий зв'язок. У фінансах Ієрофант у прямому положенні радить дотримуватися перевірених шляхів і уникати ризикованих рішень. Він закликає зосередитись на мудрому плануванні, довірі до досвідчених порадників у фінансових справах.
Особисте життя, особистий розвиток. Та? Це, от Ієрофант – це час, коли ви зможете знайти духовного наставника, приєднатися до якоїсь спільноти, заглибитись у саморозвиток через навчання та дотримання певних дисциплін. Щодо значення Ієрофанта у перевернутому положенні, це відмова від традицій, конфлікти з авторитетами, бунт проти правил або необхідність знайти власний шлях, який може йти врозріз із загальноприйнятими нормами. Наприклад, в роботі це можливі конфлікти з керівництвом або відчуття, що вас обмежують жорсткі правила. Ви можете прагнути змінити систему або навіть покинути роботу, яка не відповідає вашим цінностям. У стосунках перевернутий Ієрофант може сигналізувати про розбіжності у світоглядах. Це такий карта трошки ускладнення ваших стосунків, тобто може бути така карта з закликом переглянути свої очікування, знайти компроміс або ж розірвати зв'язок, який не приносить радості. У фінансовій сфері обережність – ключове слово перевернутого ієрофанта. Він може попереджати про ризики через нехтування правилами або надмірну, через надмірну довіру до сумнівних порадників. Особистий розвиток. Ви можете відчути потребу розірвати зв'язки з обмежувальними структурами, переглянути свої цінності або почати шукати знання у нестандартних джерелах. Отже, загалом Ієрофант – це символ вчителя, наставника. У сучасному контексті ця карта може нагадувати нам про важливість дотримання моральних принципів і відповідальності. В повсякденному житті Ієрофант проявляється в ситуаціях, коли ми шукаємо поради у старших, звертаємося до книг чи практикуємо медитацію. Також це символ традиційних інституцій, таких як церква, школа, уряд або навіть сім'я, які надають нам структуру для зростання. Водночас перевернутий Ієрофант нагадує, сліпе слідування правила може призводити до обмеження особистої свободи. Уявіть сучасний Ієрофант як вчитель, як може бути як Гендальф з «Володаря перснів», да? Тобто він надихає учнів не лише засвоювати теорію, а й мислити самостійно. Також може бути уособленням якогось ментального тренера, який допомагає знайти гармонію через баланс між правилами та індивідуальністю.
Такий собі, да, мудрий наставник допомагає знайти свій шлях і приймати важливі рішення. Отже, Ієрофант, він же верховний жрець, допомагає нам зрозуміти, як важливо приймати уроки життя, дотримуватися традицій, але й бути відкритим до нового. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки і приєднуйтесь до мого інстаграму для отримання безкоштовних консультацій. Посилання в описі до цього відео. До зустрічі!